Державтоінспекція нагадує, не завжди доречно гаяти час, чекаючи інспектора ДАІ для оформлення ДТП. Натомість водій може скористатися Європротоколом.
Оформлення Європротокола проводиться за таких умов. Це якщо в дорожньо-транспортній пригоді є тільки два водія, ну, тобто два автомобіля. За наявності у них страхових полісів, за умови, що один із них визнає вину.
Плюс в такому ДТП не повинно бути травмованих чи загиблих, водії мають бути тверезі, а розмір матеріальної шкоди не перевищує 25 тисяч гривень.
Якщо ці всі пункти виконуються, водії заповнюють Європротокол. Сам бланк Європротокола видається в страхових компаніях та заповнюється учасниками дорожнього руху.
Якщо водії скористались Європротоколом шляхом спільного його оформлення та підписання, то мають право залишити місце ДТП. Вони також звільняються від адміністративної відповідальності, передбаченої за спричинення ДТП, та від обов'язкового інформування Державтоінспекції про скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Виплата страхового відшкодування здійснюється протягом до 90 днів з моменту заяви чи настання страхової події. Значить, водії таким чином звільняються від штрафу в ДАІ та звертаються в страхову компанію протягом 2 робочих днів.
За словами очільника Державтоінспекції Олександра Крайника, частка ДТП з незначними наслідками складає близько 40%. Тобто в цих випадках водії можуть самостійно врегулювати конфлікт, не залучаючи ДАІ.